Фармацевт – це та людина, яка знаходиться ближче за всіх у повсякденному житті. До нього ми зразу йдемо, якщо розболиться голова або маємо перші симптоми застуди. Саме у нього знайдуться потрібні ліки для врятування нашого здоров'я. Знавці медичних препаратів святкують своє професійне свято – День фармацевтичного працівника України. Третя субота вересня – день, який в Україні асоціюється із професійним святом співробітників фармакології з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Сьогодні, напередодні свята, в безпечному просторі зібралися найкращі представники фармації, професорсько-викладацький склад Національного фармацевтичного університету та студенти вишу. Кращі представники фармацевтичного сектору та співробітники університету були відзначені грамотами. До святкової церемонії з привітанням долучився і харківський міський голова Ігор Терехов.
Дійсно, завжди Харків був потужним центром фармації. І тут є ті, ті виробництва, які працюють сьогодні, незважаючи на жахи війни, незважаючи на постійні обстріли, бо працювати треба, і треба виробляти ліки, і завдяки лікам рятується життя людей. І дійсно, то, що ви робите, це по-справжньому важливо. Я дуже вдячний вам всім, що ви сьогодні у Харкові. Я розумію, як непросто жити у Харкові під час війни, але ми обов'язково витримаємо все це, пройдемо свій шлях і будемо відбудовувати наше місто. І значну роль в розвитку міста грають наші потужні виші, у тому числі і ваш виш. І я дуже хочу, щоб завжди у вас було багато молоді, багато студентів, бо це наші студенти, це мотор нашого міста.
Цьогоріч свято фармацевта об'єднало декілька заходів. У річницю Національного фармацевтичного університету відбулася традиційна посвята першокурсників у студенти.
Цей вересневий, красивий, яскравий день фармація відзначає три події. двадцять п'ять років з дня заснування Дня фармацевтичного працівника. Кожну третю суботу вересня усі фармацевти святкують свято своєї професії. сто три роки університету. Ну, такий поважний вік. Разом з тим парадоксом є те, що завдяки наявності молоді університет завжди молодий. І ті першокурсники, які сьогодні є в залі, Саме сьогодні, в день народження університету, стало традицією, коли ми по святу студенти робимо в день народження університету. Я усіх нас вітаю з нашими святами. Нехай все буде добре. Дякую.
Артисти колективу Національного академічного театру опери та балету вітали винуватців свята піснями та танцями, а студенти-першокурсники – гумористичними номерами. Цього року до лав університету вступило двісті вісімдесят першокурсників. Кожному з присутніх були вручені шеврони факультетів. Поліна Зуєва вперше стала однією із тих, хто святкує професійне свято. Дівчина цілеспрямовано хотіла стати фармацевтом. У подальшому планує працювати у сфері біотехнологій, бо вважає цю галузь розвитком майбутнього.
Я коли вибирала, ну коли йшла в ен еф а у, мене зацікавила сама біотехнологія, бо я, я вважаю, що це наше майбутнє, бо біотехнологія завжди нам буде потрібна, це як і використання якогось топлива, ну, вихідного, так як і мікроорганізмів. Тому я вважаю, що у біотехнології дуже велике майбутнє, тому я вибрала саме цю спеціальність. Взагалі, мої надії – це те, що я вийду кваліфікованим спеціалістом з цієї е, галузі, бо ну, в моїх планах навчатися, не пропускати пари та завжди бути у темі всього, що відбувається в університеті.
Новоспечена студентка Анастасія Чічова зараз навчається за освітньою програмою технології фармацевтичних препаратів. Каже, про вибір професії та напрям фаху не жалкує.
По-перше, я вважаю це дуже перспективно. Я обирала між фармацією та технологією фармацевтичних препаратів, але вирішила вибрати більш вузьку спеціальність. Я сподіваюся, що все буде добре і я зможу в подальшому працювати за фахом.
Лариса Закривидорога – фармацевт з майже двадцятирічним стажем, має дві вищі освіти – політехнічну та фармацевтичну. Каже, що коли почала працювати, розвиток фармацевтичної галузі йшов вгору, тому жінка залишилася у сфері ліків та медичних препаратів. Коли почалася війна, Лариса нікуди не поїхала з міста. Під обстрілами без вихідних продовжувала ходити на роботу, бо розуміла, що саме в цей період функціонування аптеки необхідно людям.
Любов до людей, допомагати їм, тому що зараз більше к нам обращаються, чим до лікарів. До лікарів зараз то черга, то щось і з дітками, з маленькими приходять, і пожилі люди. Тому, ну, наша справа допомагати людям. Побажати терпіння. Ми любимо всю цю професію, ну, терпіння, саме головне терпіння нам, здоров'я, тому що без терпіння, ну і любити людей, тому що без цього ніяк.
Аліна Курмашова, Сергій Перець, Олександра Панченко, Олександр Ус. Харків новини.